Чи карма з тим чоловіком, чи не карма, чи ну щось до чогось я маю дойти в тому житті.
Да, дивіться, у вас закриті дороги. Вам дуже важко продвигатися, просуватися. Хоча по даті народження у вас взагалі дуже швидкий може бути підйом.
Так, то є.
Там дуже багато скорості в ваших енергіях. А тут у вас іде закриття доріг. І закриття доріг, причому доволі агресивне. Або ви самі себе гризете за щось, ви не можете себе простити, або ви самі надумали щось і вже почали діяти. Тобто таке відчуття, що як самі собі ставите програму, самі себе ограничуєте в чому-то і самі себе кудись не пускаєте. Звідки такий стан? Да? Чому у вас таке життя? Да, це родовий сценарій, ось подивіться. І він прийшов від вашого роду по батькові. Вот, ваш рід. Ваш рід. Архангел Гавриїл зовет вас за собою. А це родова програма, вона прийшла від чоловіка і від діда, тобто від батька, від його діда вона прийшла. І тут карта дьявола. Що він там? Карта дьявола – це секс, деньги, гулял, гроші, воровство. Ну, тобто всі оці соблазни, які пов'язані з грошима. Що у вас було в роду по батьковій лінії? І вам потрібно вийти з цього сценарію.
По татовій.
Оце вийти з цього сценарію вам потрібно, да. Уже повторилась динаміка лишення наслідства. Там було вбивство, а тут уже батько розпорядився так, але вони вирішили по-іншому. Оце воно вже повторюється.
Так, що я хочу відкрити дороги, шляхи, які заблоковані в моїй родовій системі.
І ми бачимо двох молодих людей. Я відчуваю таку горну місцевість, лісиста місцевість. І два, ну це брати, це рідні брати. І вони за щось сперечаються. Ви відчуваєте себе старшим братом чи меншим братом?
Менше, напевно.
Угу. А що хоче від вас старший брат?
І ззаду у голові так якби чую, спазмує голову, задня частина.
Тобто перший удар був по затилку. І він напав зненацька, коли менший брат не відчував цього, він не відчував від нього загрози.
Чую так.
Тобто він напав зненацька.
Так.
О, бачите?
Так, я не бачу, щоб нападали на мене спереді, щось, ну, не бачу.
І потім він вас просто познущався, він вже вбив, і одна нога в сторону, це та, що зараз хвора. Прийшов старший брат, він щось хотів від молодшого, щоб він щось йому віддав. Молодший не давав, і він вирішив забрати все. І зараз я скажу таку річ, він забрав і родину, і дружину, і дітей, які відчуття йдуть?
Все тут так.
Сталося страшне щось. А коли він вбив цього брата, він сказав, що його поламав звір, або він його знайшов, або він упав зі скелі. Ну, тобто якась причина, но ця причина не він. І він потурбується за цю жінку і за її дітей. Зараз що в тілі?
Так, просто така якась така трошки напруга там.
Оце воно і є. Оце сталося у вашому роду, братоубійство, і тоді брат зайшов як володар, і ще й такий благодетель для этой жінки, втішав, втішав, і потім заліз повністю на його місце. Зараз в тілі як воно? Відгукується?
То саме, тут так у горлі ноги я тримаю, ну, розведені, то я...
Тобто заборонено було вообще говорити про це. І виходить, що жінка, вона догадувалася, що так сталося, вона його боялася, ой, пішов видих, чудесно, і вона мовчала. Плакать, плач. Так ти в переплетенні якраз цією жінкою, не з братом, це твого чоловіка вбили. Ой, моя діточка, ой, як хорошо, що ми знайшли. Плач, плач, тобі можна зараз. Це та жінка плаче. Це та жінка плаче через тебе.
Моя крошечка. І тепер ти кажеш цій жінці: дорога моя прапрабабуся,
Дорогенька моя прапрабабуся,
нарешті я тебе знайшла.
Я тебе знайшла, я тебе так шукала.
Да. Ти стільки витримала, витерпіла.
Ти стільки витримала, витерпіла.
Тобі потрібно було мовчати, хоч тобі було і страшно.
Ти повинна мовчати була, хай тобі було страшно.
Але ти вижила.
Ти вийшла.
І ти виростила тих діток, які народилися в тебе від твого коханого чоловіка.
Ти виростила тих діток, які народили мене,
Які народилися від твого кохання.
які народилися від твого кохання.
І твоя сила прийшла до мене.
Твоя сила прийшла до мене.
Ти витримала все.
Ти витримала все.
І так сталося, що я повторяю твою долю.
І так сталося, що я повторяю твою долю.